Всім великий привіт, хто завітав на мій канал, ласкаво запрошую в нове відео. І сьогодні хочу вам представити декілька ідей ось таких смачних, легких і гарних закусок. Вони прекрасно підійдуть на різний стіл, чи це новорічний, чи великодній, чи інший святковий стіл, дні народження. Їх можна приготувати також лише для себе або для своєї сім'ї, тобто незалежно від того, чи є свято, чи немає. Запрошую до приготування таких смачних, цікавих та простих закусок. Розпочинаю з першої закуски, і спочатку нам потрібно нарізати огірочок. Огірочок розрізаю не до кінця, тобто розрізаю одну частинку до половини, далі дуже тоненьку таку всередині частинку, і тоді вже до кінця розрізаю, щоб всередині можна було загнути, як то кажуть, такий язичок. І ось так далі формуємо з огірочків нашу декорацію. Далі беру ковбасу салямі, один шматочок і формую ось такі трояндочки. Далі я вже нарізала за камерою багет, він у мене змащений плавленим сирочком, викладаю наші декорації. Можна викладати ковбаску в одну і в другу сторону наші троянди, або викласти, наприклад, щоб вони дивились в одну лише сторону. І поміж ними вкладаю по одній частинці декорованого огірочка. На шпажку набиваємо одну оливку і також вставляємо її посерединці між нашими розами. І також вирішила ще прикрасити кропом. Дуже гарно це виглядає, щоб кріп був трішки ось таким більшим. І він вже гарніше прикрашає нашу канапку і буде більш таки кольорове і цікавіше.
До наступної ідеї закуски нам знадобиться сир. Сир твердий, нарізаю його ось на такі невеличкі шматочки. Також беру ковбасу салямі, розрізаю її на половинку. Далі на сир твердий викладаємо знову ж таки або плавлений сирок, або будь-що, що вам буде смакувати, щоб ковбаска прилипла і трималась до цього сиру. Далі беремо одну оливку, складаємо її в серединку на рівні з ковбаскою і закручуємо. І в нас ось виходять такі трояндочки ще не розквітлі. Нарізаю багет і змащую його також плавленим сирочком. Тоненько нарізаю огірочок, адже він мені також знадобиться для декорації, потрібно буде його загнути трішки, якщо він буде твердий, то він поламається. Отже, майже прозорий огірочок розділяю на половинку, розрізаю до половинки його і роблю ось такий декор для нашої закуски. На огірочок викладаю гілочки кропу.
До наступної нашої закуски знову ж таки знадобиться сир, тож нарізаю знову його на ось такі невеличкі частинки. Далі також використовую ковбаску салямі і розрізаю її наполовину, як і в попередній закусці. Кожну оливку розрізаю на половинки. Беремо шматочок сиру, змащуємо його. І на кожен шматочок сиру викладаємо по два шматочки ковбаски салямі. Далі беру огірочок, розрізаю його ось на такі товстіші вже частинки і ще раз розрізаю на половинку їх. Шматочок огірочка положила в серединку і закручуємо наші троянди. Якщо огірочка не видно, потрібно його трішки підсунути догори. І вийде ось така гарна зелена серединка. Половинку маслинки наколюємо на шпажку з однієї сторони, пропихаємо крізь сир і ковбаску і з другої сторони знову ж таки наколюємо другу половинку оливки. Далі з однієї і з другої сторони під оливку вкладаємо по одному листочку петрушки і затискаємо оливками, щоб листочок тримався.
До наступної закуски нарізаємо квашені огірочки ось такими невеличкими пластинками. Яйце я також нарізала на спеціальному приладі для яйця. Далі змащую багет, також змащую його плавленим сирочком, можна змастити будь-чим іншим, що вам подобається. І викладаємо по два шматочки яйця. Огірочок викладаємо на яйце. Оливки розрізаю лише з однієї сторони, не повністю, лише на половинку. З ковбаски салямі формую ось такі бантики і закріплюю їх оливками. І викладаю ось так на кожен шматочок багету. Під кожну ковбаску викладаю по кілька гілочок кропу. Наші святкові закуски готові, звичайно, можна їх приготувати вже стільки, скільки у нас буде гостей. Дуже гарно і свіжо виглядають, кожна закуска інша і кожна створює якийсь такий святковий настрій. Якщо закуски вам сподобались, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і чекаю вас в коментарях, ваші відгуки. Дякую вам за перегляд, також за вашу компанію. До зустрічі в наступному відео. Па-па!